Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Оздоровлення оцієї кровоточивої жінки. Ходила бідна по лікарях, одних, других, третіх, і вони, знаєте, що не один, то все був мудріший. Той казав, що треба жабу зловити, значить, щоб таку, щоб на долоню сі вміщала, і треба її висушити, потім потовчи, з'їсти. А потім, а інші казали, що треба назбирати якихось там трав, таких, як могли, так лічили. Бо тому що медицина на той час не була така, як сьогодні. І через те, що не було іншого варіанту, що робить людина? Іде і рятується. Пішла до одного, то їй там таке нарадив, вона то щось робила, нічого не помогло. Пішла інша до іншого, а той давай травами. До того пішла, там ще хтось. Ну і так от лікарі. От, лікарі. Кровотеча, я так розумію, що це в неї, як кажуть у нас, по-жіночому, та якось неправильно там щось сформувалося. І це є дуже, ну, скажімо так, непросте захворювання, його так просто не вилікуєш. В організмі є певні збої, і їх треба вирівняти. Треба гормональні препарати, на той час навіть поняття не мали, що таке буває. Ну, тобто медицина не могла собі дати тоді раду. Та якщо добре говорити, то й пеніцилін видумали вже не так аж дуже й давно. Ще навіть більше як 100 років, може, так. А так не було. Представляєте собі? І от тут євангелист хоче нам показати, що людина, вона каже, намучилася з тими лікарями, але вже більше не мала грошей. А як вже нема грошей, то ти вже не цікавий лікарям. Іду до Ісуса. І часто ми приходимо до Нього вже з нічим. Коли вже все витратили, все розгубили, як правило, приходимо до Бога вже порожніми. З порожніми кишенями, з порожнім серцем і, можна сказати, з порожньою душею. Чи це є погано? Та ні. Тоді Господь Бог каже, а тепер я тебе наповню, а тепер я тебе укріплю у вірі, бо ти знаєш, що ти вже всі варіанти спробував і нічого не помогло.
А я тобі поможу. Але жінка, знаючи, що нічого немає, думає, що я йому запропоную. А тако тихонько доторкнуся до його одежі і стану здорова. Доторкнулася, і Ісус зразу зупинився і каже, хто до мене торкнувся? Тобто Євангелист описує, що Христос відчув, що з нього вийшла сила. Якщо ми говоримо, що Господь Бог відчуває, коли віддає оту свою силу, силу зцілення, силу там навернення, різну, Він її відчуває. А давайте задумаємося, як Господь себе почуває, коли віддає силу зцілення. Він стає слабшим, він стає хворим, він стає сумнішим, він стає більш наповненим, він стає більш задоволеним. Тому, коли приходимо до Бога, не переживайте, що ви його обкрадете, він не буде мати більше відкидати. Господь Бог чим більше дає, тим більше тішиться. Ви скажете, о, то він так може роздавати. Ні, так просто він не може роздавати. Він приходить до нас повних долонь своєї Божої благодаті, але він каже, бери. І поки людина не возьме, що би тобі Бог не пропонував, воно до тебе не дійде. Ми маємо узяти. Господи, дай мені зцілення. І коли ти починаєш молитися за когось хворого, не думай, що він ще поки що так думає, ну добре, давай ще два рази Отче наш, і туди я тобі дам. Ти тільки перехрестився, почав молитися, Бог уже стоїть перед тобою, повні долоні тої благодаті. Наше завдання взяти, бо кількість божественної благодаті, яку ми отримуємо, залежить від того, наскільки ми можемо прийняти і наскільки ми хочемо то зробити. Співдія з Божою ласкою є в тій повноті, наскільки ми з нею співдіємо. Божа ласка, вона постійно на нас ходить. Чому ми не є не в Божій ласці? Бо ми з нею не співпрацюємо, не співдіємо. І от такі жести людської віри відкривають нам двері до божественних дарів. І вона прийшла, доторкнулася і зразу стала здорова.
Для чого Господь каже, хто це? Для того, щоб ті, що навколо були, побачили, щоб вона засвідчила це. А я ще собі щось підозріваю, що котрийсь із тих лікарів, що її лічив, теж там був. Бо він хотів подивитися, як Христос ісцілює, які він методи використовує. Вони хотіли знати, бо це їх був бізнес. Не служіння людям, а бізнес. Просто заробляти гроші. І тому там, у тім натовпі, могли бути і ті знахарі, до кого вона ходила, або лікарі. Вона <laughs> до багатьох вже обходила. Ви всі знали. Але такі хворі, хронічно хворі, є дуже зручні для лікарів. Бо вони собі туди їх тримають як постійний і систематичний вид доходу. Дивіться, як поступає Господь. І зціливши оцю бідну жінку, яка 12 років мала проблеми, скількох лікарів він лишив без роботи. Представте собі. Ну, не те, щоб без роботи, але позбавив клієнта. Розумієте, коли Бог діє, десь комусь це може бути і в мінус. Ми часом кажемо: Господи, за що ти мене караєш? Бог не карає. Це є елемент, коли при Божому зціленні хтось мусить втратити. І сказав Господь Бог: іди, дочко, віра твоя спасла тебе. І це <coughs> є той доказ, що іменно через віру ми спасаємося. Іди, каже Господь, іди в мирі і будь здорова від твоєї недуги. Не просто слава Богу, що виздоровіла, будь здорова надалі, щоб та хвороба не вернулася. Віра твоя спасла тебе. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Премудрість.
До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, коли Петро прийшов в Антіохію, я виступив одверто йому у вічі, тому що він заслужив докір. Перш ніж прийшли деякі від Якова, він їв з поганами, а як прийшли, почав таїтися та відлучуватися, боячись обрізаних. Разом з ним лицемірили і інші юдеї, так що й Варнава був зведений їхнім лицемірством. Та коли я побачив, що вони не ходять прямо за євангельською істиною, перед усіма я сказав Кифі: коли ти, бувши юдеєм, живеш по-поганськи, а не по-юдейськи, як можеш силувати поган, щоб жили по-юдейськи? Ми з роду юдеї, не грішники з поган, та довідавшися, що людина оправдується не ділами закону, але вірою в Ісуса Христа, ми увірували в Ісуса Христа, щоб оправдатися нам вірою в Христа, а не ділами закону, бо ділами закону не оправдається ніхто. Ого.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу слідом за Ісусом йшло багато люду, що тиснулися до Нього. І ось одна жінка, що 12 років страждала на кровотечу і натерпілася чимало від багатьох лікарів, та витратила все, що мала, а полегші ніякої не зазнала, бо й навпаки ще гірше їй стало. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду, доторкнулася до Його одежі і мовила: як доторкнуся до Його одежі, то видужаю. І висохла тієї ж хвилини її кровотеча, і вона почула тілом, що видужала від недуги. Ісус, мить почувши, що з нього вийшла сила, обернувся до народу і спитав: хто доторкнувся до моєї одежі? А учні йому сказали: бачиш, як натовп тиснеться до тебе, і питаєш, хто мене доторкнувся? І озирнувся навколо, щоб побачити ту, що так учинила. Жінка ж, налякана, тремтячи, знала, що сталося з нею, приступила, впала перед ним <clears throat> і оповіла всю правду. Він їй сказав: дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі, будь здорова від твоєї недуги.
Господи, слава Тобі!
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!